Перед вами соляна солотвинська лампа вагою 6,3 кг і висотою 25 см з діміром. Така чудова соляна солотвинська лампа. Я бачу, вона лампочка трошки червоненька. Мабуть, Василь, коли робив цю лампу, трошки капнув в отвір гуаші. Вона не шкідлива трошки. І зразу міняється вигляд лампи. Трошки там капнув, і вона, бачите, яка вже красива лампочка. Соляна солотвинська лампа. Профілактика бронхо-легеневих захворювань.